Екзорцист Ватикану отець Габріель Аморт говорив, що важке життя часто має вплив поколінь через зв'язки предків з чаклунами, ворожками, астрологами, віщунами, нечистими духами. Тому важливим є навчитися звільнятися від тягаря поколінь. Молитва звільнення має велику силу, якщо вона промовляється з великою вірою, і особа, яка молиться, постійно прагне бути з'єднана з Богом через глибоку молитву і святе життя в благодаті хрещення. В ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, усіх святих ангелів, архангелів, особливо святого Архангела Михаїла і всіх святих, я розв'язую і розриваю вузли злоби, вчинені проти Бога моїми предками. Я звільняюсь і знищую все зло, яке впливає на мене через зв'язки моїх предків та померлих родичів з чаклунами, ідолопоклонниками, обманщиками, аморальними людьми, вбивцями, лиходіями, невіруючими, астрологами, віщунами, нечистими духами. Силою імені Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, я відсікаю і перериваю, знімаю і згладжую всі наслідки окультного зла, які прийшли до мене від минулих поколінь. В ім'я Воскреслого Господа Ісуса Христа, живого Бога, я розриваю і знищую всі наслідки зла, вчинені моїми предками. В ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, усіх святих ангелів, архангелів, особливо святого Архангела Михаїла і всіх святих на небі разом зі святими Падре Піо, Іваном Павлом II, Фаустиною Ковальською, Йоанном Боско, Юдою Тадеєм, апостолом Павлом, я знімаю і розв'язую, перериваю і знищую весь тягар поколінь, що є наслідком проклять, заклять, чарів, відьмування, чорної магії, чорних служб і всіх видів окультизму, жертвою яких є я і моя сім'я.
В ім'я Ісуса Христа я розриваю і згладжую ці зв'язки та прив'язую їх до Хреста Ісуса Христа. О Ісусе, розіп'ятий за нас, май милосердя наді мною і накажи, щоб злий дух утік від мене і моєї сім'ї на віки віків. Амінь.